Вітаю, киці малесенькі. Майнкрафт фільм — це ганебна стрічка. Це і не Майнкрафт, і не фільм, і взагалі не зрозуміло що. Я знаю, що інтернет захоплюється цим проектом, завалює TikTok мемами та верещить «Chicken Jockey» з приводу і без. Але я залишився неймовірно розчарованим та ображеним, і сьогодні поділюся думками із вами. Готуйтеся до того, що курочка в лаві мені не знадобиться, бо сраку і так пече від побаченого. Тож чому, незважаючи на збори у майже мільярд баксів, я не хочу бачити цей фільм знову? Чому Mojang зробили найголовнішу помилку в історії своєї гри та до чого тут Райан Гослінг? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Акторський склад, на жаль, нікого не врятував. Джек Блек, як завжди, грає самого себе, Джейсон Момоа – звичайний інфантильний громила, Емма Майерс із Себастьяном Юджином Хансеном абсолютно ніякі, а Даніель Брукс тупо не потрібна в сюжеті. Ну і куди ж без мами Стіфлера Дженніфер Кулідж, яка додана сюди в пошлому амплуа. Про це пізніше. Абсолютно кожен персонаж фільму карикатурний, ніяк не розкритий та не має жодної адекватної мотивації. Вони просто манекени, які відіграють буфанадні ролі, прописані безідейними сценаристами. Сюжет цього так званого фільму також примітивний, нудний та має цілу купу дірок, які ніхто і не думав латати. Фільм починається з дуже довгої експозиції, де Стів коротко розповідає нам історію всього свого життя. Якимось чином він знайшов в шахті куб землі, що відкрив йому портал до світу Майнкрафту. Всьо, пояснень про те, як ця штука опинилася у світі людей, не буде. Далі ми добру частину фільму спостерігаємо за другорядними персонажами. Нам про них не розкажуть абсолютно ніхєра, бо кому це потрібно? Наталі та Генрі – брат і сестра, їх батьки покинули світ, тому сестра тепер відповідальна за брата, якого чмирять у школі за його невдалі спроби щось сконструювати. Дон тупо ріелторка, що знайшла хату для Наталі та Генрі. Вона абсолютно рандомно опинилася в сюжеті і про неї нуль інформації. Ну і Гарет Сміттяр Геррісон, дорослий дурачок, що колись був локальною зіркою, переможцем чемпіонатів з ігрових автоматів, а зараз працює в гік-магазині та ледве виживає. І от ця компашка через 25 хвилин фільму нарешті потрапляє до світу Майнкрафту, де починають стикатися з місцевою фауною. Вони встигнуть поспілкуватися з вівцею, пережити першу ніч, в ході якої отримають люлей від мобів, та розіб'ють сферу домінування, через що зламається портал, аж нарешті зустрічають того самого Стіва.
I I'm Steve.
Він їм проводить екскурсію по своєму містечку із носатими жителями, а паралельно із цим зла відьма Маргоша Блять. Малгоша готує наступ на верхній світ зі своєю армією піглінів. Вони організовують невелике вторгнення до верхнього світу, трохи поганявши наших героїв, але нічого вагомого не добившись. Компашка придурків вже хоче потрапити назад додому, а для цього треба знайти нову сферу. Знаходиться вона в лісовому особняку, тому компашка йде туди. Після різноманітного екшену таки здобуває сферу, але на виході її краде Малгоша. Гарет жертвує собою, аби врятувати нових друзів, а ті починають розробляти план оборони від піглінів, адже Малгоша тепер всемогутня і затягнула небо верхнього світу. Генрі креативить, інші допомагають, і от все готово. Починається битва. Пігліни наступають, залізні големи відбиваються, наші кругляки бігають з мечами, а Генрі намагається зламати портал в Незер. Йому заважає велика свинюка, але в останню мить падаючого пацана рятує сміттяр Геррісон, що виявляється, о боже, насправді вижив. За допомогою гастів вони підривають портал, і вся беконова армія перетворюється на зомбі, включно із відьмою Малгошею. Все. Новий портал до людського світу відкрито, компанія повертається додому, а із ними і Стів. І тепер кожен в житті займається чимось цікавим, у всіх все добре, і взагалі жили вони довго і щасливо. Кінець. І от цю хрінь я терпів годину і 40 хвилин. Давайте так, ніхто не сподівався на те, що фільм буде якимось шедевром кінематографу, бо він зроблений для дітей на основі гри. Але ніхто не міг подумати, що Моджанг допустять настільки низький рівень якості, починаючи від акторської гри, якої тут просто немає, абсолютно ідіотського сюжету, і до графіки, яка в багатьох місцях настільки погана, що ми ледь не зелений контур хромакею на персонажах бачимо. Майнкрафт – це найпопулярніша гра у світі, і той факт, що це пісочниця без сюжету, дає лише більший простір для фантазії, бо сценаристи, як і гравці Майну, могли б створити свою унікальну пригоду, яка не буде схожою на інші. Проте тут не було нічого цікавого чи інтригуючого, всі події передбачувані та клішовані, навіть сам сюжет не бере в основу дракона Енду чи виживання Стіва, він просто копіює твісти фільму Warcraft. Там також був штурм світу через портал, тільки цим займалися орки. А знаєте чого так? Бо обидва фільми були зроблені в колаборації з Legendary Pictures. І це взагалі найголовніша іронія. Майнкрафт-фільм, створений на основі найкреативнішої гри світу, абсолютно позбавлений креативу. Що персонажі, які кривляються в усіх проєктах своєї фільмографії, що запозичені сюжети, що загальний контекст оповіді, що нагадує Джуманджі з Аліекспрес. Цей фільм ніби погана пародія на самого себе. Він виглядає як фанатська саморобка з Ютубу, а не багатобюджетне кіно. І окей, якщо б проблема була тільки в цьому, але стрічка повністю кладе хуя на всі рівні поверхні, які тільки можна. Вони примудрилися забити на ігровий лор.
Лор не сюжетної, блядь, гри. Ця гра тримається на механіках, їх знає кожен майнкрафтер. Це база, основа гри. Але що робить фільм? Ну, по-перше, це фільм не про Майнкрафт, а про мікс з Майнкрафту та двох окремих ігор студії Mojang – Legends та Dungeons. Ті самі свині взяті звідти, сфера домінування звідти, черевики швидкості звідти, портал в Незер звідти, та й взагалі купа всього не є канонічним для гри, на честь якої названо фільм. Тут зустрічаються предмети, яких немає в грі, фрізбі, відрочаки, блін, якісь, саксофони. Come on, якщо неправильно розкласти предмети на верстаці, нічого не вийде. Це так не працює, що можна міксувати все з усім і створити щось унікальне. Картофелемет зроблений з немайнкрафтовських предметів. Це що? Посилання до моду Create? А як вам крафт голема з черевиків? Ну а вже ж, Генрі можна все і навіть порушувати механіки світу, бо він же ж творчий. Панди-тусовщики лише заради сцени танців Джека Блека. Моби не можуть себе вести як люди. І тим більше, блять, вони не можуть розмножуватися, годуючи одне одного. Для цього потрібен гравець. Скелети у фільмі поголовно усі стріляють з луків, що зачаровані на вогонь. Але ця механіка неймовірна рідкість. Ці чари і гравцю здобути нелегко, а тут буквально жодного скелета зі звичайною зброєю. Це просто для красивої епічної битви. Кріпери в одних сценах вибухають як бенгальський вогник, і навіть блоки не руйнують, а в іншій як атомна бомба. І ходять дуже повільно, даючи героям втікти. Зомбі не цікавляться вівцями. Дон приручила злого вовка, а це, між іншим, неможливо. Ба більше, після приручення він став Денісом, собакою Стіва. А це чому, блядь, якщо у кожного свої собаки? Тому що так для сюжету було треба. А куди подівся вже існуючий Деніс? Пастки не стріляють кактусами, а лазурит не спавниться в землі під поверхнею. Динаміт тим більше, це що за хрінь взагалі? А тепер той самий Chicken Jockey.
Chicken Jockey!
З якого біса курка почала кусати сміттяра, якщо вона пасивний моб? Зомбі-наїзник небезпечний лише сам по собі, але якщо його вбити, курка буде просто куркою. Про мотузки на ринзі взагалі не кажу. Купа приручених вовків Дон, які лише по команді напали на свиновелетня, хоча Дон не завдала йому шкоди, тому їх ніщо не могло змусити кусатися. Чому я це згадую? Бо за 4 хвилини до цього сама Малгоша акцентує увагу на тому, що големи нічого не зроблять, якщо їх не спровокувати. А у собак майже та сама механіка, вони атакують того, кого і хазяїн, хоч би камінчик кинула. Ну і моє улюблене. Коли Гарет знаходить ендерперлину в будинку Стіва і використовує її, Стів йому каже, що така штука в нього була одна, і він за неї ледь не загинув в бою з ендерменом. А потім, коли на місто нападають пігліни, Стів дістає дві пари елітер та дає їх новим своїм знайомим. А от тут, хто не шарить за Майнкрафт, слідкуйте за руками.
Ендерперлини випадають з ендерменів і не завжди, до речі. Їх треба зібрати багато, аби після поєднання із іншим компонентом, що можна знайти тільки в Незері, зробити очі Ендеру та за їх допомогою активувати портал в Енд. Там знаходиться головний бос гри – дракон, вбивство якого вважається технічним проходженням гри. А ще в Енді живуть ендермени, блять, їх там просто тисячі. А потім, коли ви вбили дракона, вам відкриється можливість подорожувати островами Енду, де можна знайти місто, а в ньому літаючий корабель. Після довгої та неймовірно небезпечної битви із шалкерами ви знайдете в скрині кораблю ті самі елітри. Ви розумієте, до чого я це все розказав? Стів вже вбив дракона, тобто пройшов гру, а нам про це, по суті, ніяк не сказали, окрім демонстрації елітр, ба більше їх дві пари. Тобто він два корабля Енду знайшов. Він подолав величезний шлях прогресування Майнкрафту, який для нас просто опустили за кадром. І після всього цього в нього лише одна перлина, а він ледь не загинув за неї. Ну то тоді після дракона в тебе флешбеки ночами чи що? Сюжет фільму руйнує лор Майнкрафту і, чесно кажучи, я в шоці з того, що спочатку на це забили творці фільму, а потім глядачі, які оцінили цей непотріб на 10 з 10. Кожен майнкрафтер знає головну фішку селян. Вони тупі і жадібні. Недарма існує мем про те, що ну не може палка коштувати 3 смарагди. В них завжди ціни, як для немісцевих на привозі. А тут нам замість пасхалки на це, коли герої збиралися купувати карту, показали цілу сюжетну лінію із селянином, який замутив з мамочкою Стіфлера. Сука, це ж дитяче кіно, ви казали. Вони реально періодично вставляли в оповідь сцени розвитку їх відносин. Навіть Джеб зіграв офіціанта. А потім в кінці цей тюбик ще й людською мовою заговорив, а вона селянською. Ось вона, любов без кордонів.
Жарти жартами, а носатий то їбався.
І це кіно на етапі планування збиралися робити сімейним, аби було цікаво і дітям, і дорослим. Але я в кінотеатрі не побачив жодного щасливого дорослого. Більшість взагалі ігнорували цей фільм і сиділи в телефоні або виходили покурити. Це було весело лише для дітей, яким рівень якості кіно не важливий. Головне, побільше дурної поведінки, як у Джека Блека з фільму у фільм, і жартів про жопу. Вони не могли цього не зробити. Безліч батьків у цьому світі щиро не розуміють легендарності та цінності Майнкрафту і навіть забороняють дітям в нього грати. Вони не знають, наскільки ця гра крута та як вона змінила світ, в якому ми живемо. Вони не шарять, що їх діти офігезно розкривають творчий потенціал та креативність за допомогою цієї гри. В неї грають не тільки діти, вона буквально найкраще, у що можна пограти. І фільм міг би їм допомогти усвідомити ці речі, поспостерігати за своєю дитиною, Та побачити, як вона радіє від того, що бачить на екрані те саме, що робила у грі. Можливо, батькам би захотілося розібратися та пограти разом із сином або донькою, побудувати власне королівство з блоків та пережити першу страшну ніч в оточенні ворожих мобів. Це був би фільм, який об'єднує сім'ї та робить акцент на розвитку креативності. Але все те шапіто, яке ми побачили, лише сильніше переконало дорослих, що їх діти займаються якоюсь фігнею. Творці не подарували нам хорошої історії. Що в ній було? Постійні бігалки, вибухи, крики Стіва, який називає буквально кожен, блядь, предмет. А де цікаві герої? Де цікавий злодій? Як ми знаємо, фільм настільки хороший, наскільки хороший злодій. Яка мотивація Малгоші знищити верхній світ? Вона в дитинстві приймала участь на шоу «Незер має талант, блядь», і ніхто не зацінив її танець, тому вона образилася та вирішила, що ніхто тепер і ніколи не буде творчим. Кайфова мотивація. То її ще Оксана Марченко не газлайтила. У фільмі про Майнкрафт, як сказав Стів, треба майнити і крафтити. Але цього ж майже не було. Скільки разів герої щось будували? Два? Скільки разів вони були в шахті? Один? Зате лісовий особняк нам показали, найнепотрібніший данж у грі, який ще навіть не доробили, але вліпили у фільм, аби якось нагадати гравцям про його існування. І авжеж пасхалка на Херобріна. Ууу, як цікаво, всратися можна. Візьміть ви в сценаристи фанатів гри, ютуберів якихось, вам би написали реально класну історію. І з пасхалками також. Це все дуже і дуже сумно. Останній раз Майнкрафт заставляв мене так сумувати, коли в мене в житті був складний період. А я гуляв степами в своєму світі і грала та сама легендарна ембієнтна музика композитора C418. І я плакав. Плакав, бо Майнкрафт може бути цілим світом, але ти в ньому один. Наодинці із носатими жителями та власними проблемами, які не йдуть із голови під таку медитативну гру. Кожен фанат гри знає ці композиції на пам'ять. Їх навіть занесли в Національний реєстр аудіозаписів США як важливу культурну річ. Як гадаєте, скільки треків з гри прозвучало у фільмі? 3. І кожен менше 10 секунд. Трек «Майнкрафт» звучав на початку під час інтро фільму, трек «Dragonfish», який, блядь, має вмикатися, коли гравець під водою, пролунав 3 секунди в сцені із пандами чомусь, і пікстеп на незерському шоу талантів. Все. Зате купа нафіг непотрібних джинглів від Джека Блека, які вже на меми розтягли в інтернеті. Оце те, що нам було треба. І от знаєте, ви можете мені сказати: Тоня, ти душніла, в чому проблема просто посміятися та повеселитися, нащо шукати недопрацьовки у фільмі, що створений заради рофлу та для дітей? Ти домахався до дрібниць? От Барбі також був дурним і нічого, тобі ж сподобалось.
А я й відповім. Цей фільм не мав бути створеним лише для того, аби каст акторів класно провів час на майданчику та поугарав. Це історичний момент. Цей фільм чекали довгих 12 років, і я також. Це єдиний фільм, який я так довго чекав у житті. Цей фільм мав повернути нас в дитинство, коли ми грали на версії 1.5.2, а все життя було попереду. Ми хотіли побачити не пародію і не суміш трьох проєктів Mojang з дурними персонажами та сюжетною гілкою про недотрахнуту директорку школи. Ми хотіли просто Майнкрафт. Хай з гумором, не без нього, але структура фільму має мати логіку. В Барбі були приколи і багато, але це була самоіронія Mattel, які не побоялися показати свою головну ляльку живою, але зберегли її іграшковість та простібали все пов'язане із Барбі. І при цьому заклали купу важливих тем, про які, можливо, хтось замислиться. А що пропонує Майнкрафт фільм? Бути креативним? А в чому це полягає? Навіщо бути креативними, якщо креатив у фільмі нікого не врятував? Врятувала груба сила, що зламала портал. Цей фільм не має якісного гумору, який можна було б порівняти із Барбі. Тут Малгоша в кінці тричі підряд намагається пирнути ножем Стіва. Це знущання більше нагадує Borderlands, де, до речі, також був Джек Блек, він озвучив бісячого робота. А саме кіно таке ж безглузде, беззубе та створене лише з ціллю комерційної вигоди. Дякуємо, що хоч Техноблейда увіковічили. Ну і що ж, заробили вони на Майнкрафті добре. В сцені після титрів навіть натяк на Алекс показали. Але що далі? Чи є бажання чекати другу частину? Особисто в мене ні. Я розчарований і плекаю надію лише на мультсеріал Майнкрафт, який вийде на Нетфліксі. Про нього поки нічого не відомо. Але <laughs> я вже й не знаю, чого чекати. Якщо у вас є думки, що це таке буде, пишіть в коментарях та й взагалі скажіть, як вам цей фільм. Заходьте в мої соцмережі, якщо хочете бачити більше мене та моїх думок, а я зараз згадую лише одну народну мудрість, яка була кимось сказана ще у далекому 2014 році. Можна зняти фільм у Майнкрафті, але не можна зняти Майнкрафт у фільмі.